Чудові виступи.
Дорогі друзі, прийміть найщиріші вітання і найкращі побажання з нагоди величного ювілею вашого чудового закладу. Сердечно бажаємо всім, хто працює і навчається у стінах даного чудового закладу, міцного-міцного здоров'я, радості, любові, удачі, миру і благополуччя кожній вашій родині. Сердечно бажаємо, щоб ваша стежина життя засівалася добром, любов'ю і миром. А доля завжди любила, цінувала вас, дарувала віру, надію, любов і впевненість у завтрашньому мирному дні. З любов'ю у серці, з добром до кожного з вас прийміть наші пісенні вітання.
Признайся мені, звідки в тебе ті чари, як без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонця руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти один, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. Козаченьки яром долиною, та й зустріли дівчиноньку з русою косою. Остається до пояса, в'ється за плечами, поїхали, дівчинонько, з нами козаками. Остається до пояса, в'ється за плечами, поїхали, дівчинонько, з нами козаками. Поїхали, дівчинонько, з нами козаками. Общі Марусю люблю я, общі Марусю люблю я, мися другі не любили, очі вірні, докору боюся. Мися другі не любили, очі вірні, докору боюся. Очі вірні, Марусенька дала, очі вірні, Марусенька дала, пусти ж мене до стодоли, очі вірні, де я ночувала. Пусти ж мене до стодоли, очі вірні, де я ночувала.
Веселі пісні є найулюбленішими для українців. Вони здавна прикрашали життя та побут, надихали та допомагали в непростому житті наших предків. Та й про чорноморчиків частенько співали.
Не зніму, хотіла знімати. Зараз зніму тобі.
Чорноморочку веде, Чорноморочку веде, Ой, рай, рай, на вулицю погуляти, ой, рай, рай, на вулицю погуляти. Пусти, пусти, рідна мати, на вулицю погуляти, пусти, пусти, рідна мати, на вулицю погуляти. Ой, рай, рай, на вулицю погуляти, ой, рай, рай, на вулицю погуляти. І ти, доню, не барися за ворота, та й вернися, і ти, доню, не барися за ворота, та й вернися. Ой, рай, рай, за ворота, та й вернися, ой, рай, рай, за ворота, та й вернися. А що ж то є за гуляння, за ворота, та й вертання, а що ж то є за гуляння, за ворота, та й вертання? Ой, рай, рай, за ворота, та й вертання, ой, рай, рай, за ворота, та й вертання. Чорноморець іде, чорноморочку веде, чорноморець іде, чорноморочку веде, ой, рай, рай, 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 чорноморочку веде.
Славетні лицарі, мужні воїни, які у всі часи подобалися жінкам, це українські козаки, про яких складено чимало пісень. Отож, їхав козак за Дунай.
Їхав козак за Дунай, сказав дівчино, прощай, ти конику вороненький, неси та гуляй. Постій, постій, козаче, твоя дівчина плаче, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай. Та було б, та було б не ходити, та було б, та було б не любити, та було б, та було б, та й не знати, чим тепер, чим тепер забувати. Та було б, та було б не ходити, та було б, та було б не любити, та було б, та було б, та й не знати, чим тепер, чим тепер забувати. Вийшла ручки заламавши і тяженько заплакавши, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай. Білих ручок не ламай, ясних очок не стирай, мене діти зі славою собі очі дай. Та було б, та було б не ходити, та було б, та було б не любити, та було б, та було б, та й не знати, чим тепер, чим тепер забувати. Та було б, та було б не ходити, та було б, та було б не любити, та було б, та було б, та й не знати, чим тепер, чим тепер забувати. Не хочу я нікого, тільки тебе одного, будь здоровий, мій миленький, та все пропадай. Свиснув на коня, оставайся дорога, я не то вернуся через три года. Та було б, та було б не ходити, та було б, та було б не любити, та було б, та було б, та й не знати, чим тепер, чим тепер забувати. Та було б, та було б не ходити, та було б, та було б не любити, та було б, та було б, та й не знати, чим тепер, чим тепер забувати. Та було б, та було б не ходити, та було б, та було б не любити, та було б, та було б, та й не знати, чим тепер, чим тепер забувати. Та було б, та було б не ходити, та було б, та було б не любити, та було б, та було б, та й не знати, чим тепер, чим тепер забувати.
Та було, та було, не любити, та було, та було, та й не знати, тепер, тепер забувати. Та було, та було, не ходити, та було, та було, не любити, та було, та було, та й не знати, тепер, тепер забувати.
Мила серцю пісня українська, жартівлива, радісна, сумна. Ти в моїй душі живеш з дитинства, наче казка дивна й чарівна.
Ти даруєш щем і насолоду, щирі, неповторні почуття і несеш від роду і до роду життєдайне полум'я буття.
Знову сурми вітер луна, нашу дівчину задрімала, то неправда, з нами йде вона, ще й знамено високо підняла. З нами дух і міць і цілий світ, з нами віра в нашу перемогу, йде козак безсмертний заповіт, ще й на ідуть підмогу. Зітри сльозу, велика Україно, у вишиванку рани загорни, а на сорочці кров немов калина, що проливають твої доньки і сини. Ти не одна, з тобою світ і воля, і всі, хто вірить в Бога і добро. Тож посміхнися, Україно, всім крізь болі, вражу кров понесена Дніпром. Під ногами ворога земля, за буде палати, буде бити браття москаля, і землі своєї шию гнати. Бо зіркова батькова рука, наших не навчила покоління, наче клич до бою проліта, над землею слава Україні! Зітри сльозу, велика Україно, у вишиванку рани загорни, а на сорочці кров немов калина, що проливають твої доньки і сини. Ти не одна, з тобою світ і воля, і всі, хто вірить в Бога і добро. Тож посміхнися, Всім крізь волі, не вражу кров понесе Дніпро. Тільки святу велика Україну у вишиванку рани загорни, а на сорочці кров немов калина, що проливають твої доньки і сини. Ти не одна, з тобою світ і воля, і всі, хто вірить в Бога і добро. Тож посміхнися, Україно, всім крізь волі, не вражу кров понесе дай Дніпро. Тож посміхнися, Україно, всім крізь волі, не вражу кров понесе дай Дніпро.
Слава Україні!
Гучними оплесками проводжаємо ансамбль «Маків цвіт». А зараз